Він зустрічав людей тут і, і, і просив: голосуйте за мене.
А хто такий? Хто він такий?
Хто він такий? Я не знаю.
От спитайте в нього, то він посвідчення.
Він, він не мав з собою посвідчення, хоча він наз- назвався кандидатом в депутати до міської ради, але посвідчення не міг пред'явити.
От охрана, охрана. А що він тут робить?
І його, зараз він пішов з міліціонером,
А як він, що він до вас говорив? Як?
е, сто- стоячи за спиною е, членів комісії, агітуйте за мене.
Е, Голосуйте за мене.
Е, Голосуйте за мене.
А називав він свою фамілію чи ні?
Не назвав прізвище, у нього документу при собі не було. Він сказав, що він є кандидат від партії честі і чи там чогось. І посвідчення у нього при собі не було.
Я не знімаю?
Петренко.
А що це таке? Та, та, та.
Ні, просто так з язика вийшло.
Ага. Добрий день.
А дура, дура.
А хто то агітував за себе?
Та ніхто не агітував.
Не ви? Ви не кандидат, ні?
Кандидат в депутати.
Ви кандидат в депутати?
Так. По двадцять третьому виборчому округу.
А по... А агітували людей за себе чи ні?
Нині не можна агітувати, я не агітував. Просто зайшли дівчата, кажу, дівчата, о, за нас будете голосувати. А вона каже, за кого? Я, я не казав ні, ні номер, нічого.